Співробітники управління Служби безпеки України в Полтавській області спільно з прокуратурою та поліцією викрили на хабарництві голову однієї з районних державних адміністрацій Полтавської області.
Це сталося в Глобинському районі. Спецслужби затримали чиновника в його ж кабінеті під час отримання частини хабаря в розмірі 23 тисяч доларів США.
49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66.
Операція правоохоронців стала цілковитою несподіванкою для голови райдержадміністрації. Під час документування слідчих дій чоловік зізнався в отриманні цих грошей. Загалом посадовець вимагав 30 тисяч доларів від підприємця за надання в оренду з правом викупу приміщення площею 600 квадратних метрів та майже 3 гектарів прилеглої землі. Майновий комплекс знаходиться на балансі однієї з сільських рад району.
Правоохоронці затримали чиновника у власному кабінеті під час отримання частини хабара у розмірі 23 тисячі доларів США. Голові районної адміністрації оголошено про підозру в скоєнні злочину, передбачено частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України.
Нині голова Глобинської РДА перебуває в одній із лікарень обласного центру. На своїй посаді чиновник пропрацював трохи більше року.